Масляні плями під адміністрацією президента. Це залита кров маслом. Тут мерседеси не їздять, з яких річкою тече вода і масло. Ось дивіться уважно. Це я двигаюся заїжджено, залято. Не було часу помити і поміняти плитку. Революція мішала. Оце тут за цим каменем по відео катувала міліція людей. Фотофакт. Також під флагштоками знаходяться маслом заляті п'ятна крові. Тут видно, з людини іздівались стоя, бо кров розбризгана. Тут всі по відео в інтернеті, по всіх цих місцях лежали люди. Зараз роз'їжджено тракторами.
Ну, ты знаешь, если будешь смотреть, то смотри на всякий случай.
Були цілі калюжі. Це під час першого штурму сюди стягували і скидали людей. Таке враження, що У нас на територію адміністрації запускали саме грязніший транспорт Києва. Ось під будинком з химерами. Все залято. Ну, тут була, видно, парковка Віктора Федоровича машини за стовпчиком. Ну, не доказуючи нічого, воно говорить, що тут лежала куча людей. Вон далі за стовпчиком п'ятно. Це все кров людська. Ну, так багато по території. Ось тут лежала людина, отут. І ось. Ну, таке враження, що тут у всіх мерседесах річкою текло масло. Заливали маслом. Починав я з того боку, потім понад флагштоками пройшов і біля стовпчика будинок з химерами. Все залято було кров'ю.